Всім салют. Напевно, вже багато з вас е, чули, що з українськими дітьми періодично трапляється в Німеччині, особливо от останній випадок, який так, ну, досить трагічно закінчився, де загинула одна дитина, ну, якщо точніше бути, вбили, одна в реанімації, і все через те, що вони українці. Останнім часом трохи більше появляється інцидентів на основі того, що українці є українцями. І, на жаль, як то кажуть, знаєш, вивезли дітей з України від війни, а дітей вбили за кордоном в Європі, зокрема в Німеччині. Що мені би хотілося сказати з цього приводу? Так, не потрібно цуратися, що ти українець, потрібно гордитися тим, що ти українець. Але батьки повинні розуміти, що тут є також дуже багато неадекватів, з якими без толку щось сперечатися і щось доказувати. Тому вчіть, розказуйте дітям, що якщо є якісь дуже агресивні люди по відношенню до них через те, що вони українці, краще втікнути від тої людини, ну, десь попросити допомоги в дорослих, але ні в якому разі не ставати в конфлікт, тому що ні ви, ні дитина не можете знати, який е, придурок, що він може мати в кишені, чи ножі, чи пістолет. Так як в останньому випадку посперечалися в автобусі, а вийшли і е, дітей зарізали. Тобто е, потрібно по максимальному е, уникати таких. Я розумію, коли йде якась десь дискусія, да, і ви відстоюєте своє бачення, це одне, а коли от е, неадекват е, чинить такі дії, і краще, краще промовчати і подальше піти від такої людини, від групи людей, в залежності, хто нападає, аніж е, ось так по-дурному е, знайти тут смерть.
Тому е, розказуйте своїм дітям, е, як краще поступати, бо діти в цьому плані більш е, такі принциповіші, напевно, вони не мають страху, вони ще не думають, е, наскільки неадекватна може людина бути і чим це все може обернутися. Тому розказуйте, попереджуйте дітей, що в, в таких випадках краще оминути біди, ніж от станеться те, що останнім часом дуже часто трапляється. Я бажаю всім благ, успіхів, найшвидшої перемоги України. Бережіть себе, дітей. До нових зустрічей. Пока.